Так, друзі, всім привіт! Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу познімати реально круту дуже машинку, мега класна, як на мене, це Citroen Berlingo електричний. Отже, це у нас є Citroen Berlingo Electro. Ємність батареї в цього автомобіля 50 кВт, друзі, зразу вам кажу, 50 кВт ємність і запас ходу орієнтовно десь під 300 км. Тобто фактично 250 км це точно машинка буде проїжджати. Ми самі катались, реально виїжджає, того що ця машинка у нас чисто 2022 року випуску, у вас буде по техпаспорту, 22 рік, і всього-навсього в даному автомобілі 11 тисяч кілометрів пробігу. Тобто практично новий автомобіль, реально в ідеальному стані. От ця автівка у нас. І що? Зараз покажу вам, що ми маємо по комплектації. От по даному автомобілю. Покажу замір лакофарбового покриття і сам стан автомобіля, хоча тут стан як новий. Друзі, погнали. Отже, Citroen Berlingo електричний. Що ми маємо по комплектації? Бачимо зразу протитуманні фари є в нас в передньому бампері. Далі диски, мабуть, 16, зараз глянемо. Так, що у нас по дисках? Да, 16, 215-65 гума в нас встановлена в даному автомобілі. Потім біжимо по машинці. Що ми ще маємо? Зразу подивимося по зарядочках. По зарядочках у нас йде тип 2 або комбо CCS 2 є швидкісна зарядка, що не може нас не радувати. Десь в далеку дорогу, супер собі швиденько раз поставили і машинка зарядилася. Так, є по швидкісних зарядках, по цьому розібралися ми. Далі біжимо, що маємо по комплектації ще? Є в нас два ключі до машинки, повний електропакет. І реально, гляньте, як вона ж круто виглядає, як новенька машина. От, далі, далі, далі. Що ще в нас є такого цікавого? Так, мультикермо маємо ми. Електроручник, вибір руху режиму їзди. Тут передача, коробка передач переключається, кондиціонер, звичайно. Далі, що ще у нас? Ось по пробігу ми показуємо, що ми маємо. І, в принципі, тут датчики світла, датчики дощу іде. В принципі, все. Але реально, все-таки новеньке, приємно. Ну, дуже хороша машинка. Зараз її зразу запустимо ми. Так, запускаємо зараз. Так, запустили. Запустили. Ага, зразу вибирається вибір руху режиму їзди. От. Бачите, показує 200 км на одному запасі ми маємо. От, навіть якщо ми включимо пічку, воно не падає, цей запас ходу у нас. Далі, звичайно, Bluetooth, телефона можна підключити, FM радіо є. Що тут у нас ще тут такого цікавого? Є кондиціонер, казав, центральний замок, вибір руху режиму їзди, бачите, є еко, норма і потужний двигун, той потужний режим. Тут коробочка передач. Так, у нас парктроніків камери, мабуть, заднього виду немає. Зарядочка 12 вольт. Та й, в принципі, все. Так, і закривання окремо є будки кнопки.
Ну, як на мене, реально цікава машинка, того що реально це вже десь можна їхати, це вже багато вона проїжджає. Це не то, що там, допустимо, у нас стоять Kangoo, там NV200, от, а це як варіант такий, ну, типу, прикольний, як мені подобається. От, далі. Відкриємо капотика, зараз глянемо, що тут під капотом. До речі, в цьому автомобілі встановлені електродвигуни потужністю 100 кВт. У вас машинка має 100 кВт по мощності двигунів. От, під капотом все виглядає ось так. Все чистеньке, гарно. Ну, тут новий автомобіль, ще раз кажу. От, по потужності двигунів. Іде у нас теплонасоси йдуть. От, так що ось така штучка під капотом. Значить, ще раз, 22 чистий рік, 50 кВт ємність батареї, є швидкісна зарядочка у нас і потужність двигуна 100 кВт. Це, мабуть, у нас коротка база, це у нас недовга база, ось так вона виглядає. От, є Берлінго, бачите, пише. Да, парктронічків ззаду нема, так все простенько, але менше з тим машинка буде вам багато приїжджати. Є бокові дверцята. От, так. Це вам пробігся показав. Зараз ще хочу, до речі, є, от бачите, лобове скло з камерою асистентів. Хочу вам ще зараз показати грузове відділення вже зразу. Відкрили грузове відділення. От. Так, в грузовому відділенні, гляньте, ідеально все новесеньке. О, приємно таку машинку знімати і показувати, що все новеньке, гарне. От, зразу бачимо, є в нас подовжувач ось такий в комплекті, є зарядка 220 вольт, і якийсь там аварійний знак і так далі, щось там є присутнє. Ну, тут все новеньке, все гарне, чисте, класно. Так, це показав розмір грузового відділення. Ми напишемо вам там на авторі, якщо ви зайдете, буде опис автомобіля, там буде розмір грузового відділення, то ми вам це все напишемо. От, і, в принципі, що там треба нам? І заміри по лакофарбовому покриттю. Зараз швиденько вам ще біжу, показую. І, в принципі, буде все. От, так, беремо прилад. І погнали. До речі, все скло по оригіналу, все в оригіналі. Так, тут метал, пішли. 91.0, 83,6, 95,6, 87.0, 87, 87,1, права сторона на 106, 106, 93, 94,7 і капот у нас 93,8. Бачите, що машинка є вся в оригіналі, тут питань до неї ніяких немає. Куплялася машинка на лізному аукціоні в Європі, так що кому потрібна буде історія покупки автомобіля з аукціону, можу вам її надати.
Друзі. От, в принципі, як на мене, реально прикольний варіант. Кому треба грузова ось така автівка, що реально буде приїжджати вам 250 плюс, можете заїжджати до нас на майданчик на тест-драйв. От, з нашої сторони вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви дійсно розуміли, що автівка вартує вашої уваги. І не забувайте, друзі, що у нас є послуга доставки автівочки у ваше місто. Можемо без проблем вам провести його вам під двері. Ви вдома подивитесь, покатайтесь, хочете заїти на любу станцію, на любу діагностику і придбати для себе хороший перевірений автомобіль з Європи. І не забувайте, що на Fresh Auto є великий вибір електроавтомобілів грузових, є і Kangoo електричка, є і Nissan N200, є і пасажирські Kangoo електро 33 кВт ємність батареї, Тесли, фішки, ліфи, болти, єтрончики. Друзі, великий вибір маємо електромобілів, так що, будь ласка, заїжджаємо. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.